Вітаю! З вами Наталія Венгрин і все, що треба знати про куб. Отже, якщо ми маємо ребро куба, нам відомо ось довжина ребра куба, пам'ятаємо, що всі ребра мають абсолютно одинакову довжину. Всі ребра куба рівні. Всі грані куба є квадрати. Теж це пам'ятаємо. І тоді основні формули. Отже, щоб знайти об'єм, нам потрібно ребро куба піднести до третього степеня. Кажуть А в кубі. Щоб знайти площу повної поверхні куба, пам'ятаємо, що поверхня складається із шести квадратів, тому площа шість а квадрат. Далі шукаємо діагональ куба. Це легко, якщо ви запам'ятаєте, що вона дорівнює а корень із трьох. Наступна треба знати діагональ грані куба, або точніше діагональ квадрата. Це дорівнює а корень із двох. Зберігай і користуйся!